Тепер розкажу вам про архангела Ієгудіїла. В його руці у правій знаходиться вінець. Це вінець перемоги. А в лівій руці три нитки червоні і три нитки чорні. Ви пам'ятаєте, раніше я записувала відео і казала, що у кожної людини по ліву сторону йдуть спокуса від темних сил. А саме оце і ми як чіпляємо це і робимо обереги і захист. Оце є захист. А по праву сторону це світлі сили. Але це все має бути во славу Божою рода Отця Вседержителя. І якщо будемо звертатися, так, до Архангела Ієгудіїла і казати «Слава Україні! Слава Богу роду, Отцю Вседержителю», тоді і за наші Збройні Сили України, то матимемо перемогу в боях. Ви поняли? Саме цей архангел дає вінець перемоги і захист від темних сил. Тобто це для військових. Ну і для нас з вами, ми ж молимось за військових. Продовжую записувати про ангелів.